Трамп таки загнав Путіна в глухий кут. Чи допоможе йому Китай? Про це і не тільки сьогодні будемо говорити із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, от сьогодні з'явилася стаття з таким заголовком, що Трамп вміє таки заганяти у кут. Країни, на які робив ставку Путін, підтримали санкції США проти Лукойлу, а саме велика кількість китайських і індійських компаній. І від сьогодні ж санкції проти Лукойлу і Роснефті почали діяти все-таки. Станом на зараз, за вашою інформацією, як багато китайських компаній дійсно відмовилися від російської нафти, чи вони продовжать купувати російську нафту, але, можливо, в обхід санкцій?
Угу. Ну, беззаперечно продовжують. Тобто ми взагалі не маємо вірити в те, що буде якась китайська компанія буде йти, власне, слідувати вказівкам Сполучених Штатів в цьому сенсі. Вони далі підтримуватимуть Росію, обсяги ніякі не зменшуються в цих закупівлях. Тобто, можливо, десь щось точково фіксується, але це насамперед свідчить про те, що китайські компанії вкотре шукають обхідні шляхи для того, щоб порушити цей санкційний режим. Та і сам Китай ніколи не визнавав жодних санкцій на Росію. Тому в китайському аспекті ми не маємо вірити в ці, в цю інформацію, в ці прогнози. Щодо Індії, звісно, ситуація набагато оптимістичніша. Власне, те, що фіксується поступовий спад закупівель, це дуже добре. Це, власне, ті домовленості, той процес, який веде Дональд Трамп. От тому в цьому сенсі є певний оптимізм, але також варто почекати ще деякий час, принаймні до того, як США і Індія формально укладуть велику угоду, та по ці переговори тривають. Я думаю, тоді, коли ця угода буде досягнута, ми побачимо вже реально низькі показники закупівлі Індією енергоресурсів Росії, з Росії.
Але одразу, так, одразу запитаю, от Блумберг на початку листопада, третього числа, писав, що державні компанії Sinopec і PetroChina скасували низку поставок після того, як Штати внесли до санкційного списку Роснефть і Лукойл. Тобто, як тоді це розуміти? Юридично вони відмовляються, а фактично закуповують, чи як?
Ну, юридично вони геть ніч від чого не відмовляються. Китай не звітує ні Сполученим Штатам, ні тим паче Україні з приводу закупівлі російських ресурсів. Тобто це все продовжується. Був якийсь випадок, який десь був зафіксований, але він не перевірений. Та й загалом відслідкувати кількість закупівель та Китаєм російських енергоресурсів вкрай складно. Це довгий процес. Ми бачимо зараз ситуацію, про що, власне, є свідчення конкретні, що російські компанії почали ще зменшувати ціну на свої ресурси, щоб надалі Китай все закуповував. Ну, це також процес, який триває давно, він не новий.
Тому що торгівля енергоресурсами підв'язана під всі інші проєкти і процеси, і відносини, які має РФ з ка ен ер. І ми маємо рівночасно бачити все те паломництво, яке вкотре поновилося до Пекіна з російського боку, і ці численні візити, де вони укладають нові угоди, в тому числі інвестиційні, та й сам російський прем'єр цими днями, о, китайський прем'єр цими днями у, у Росії, на Росії та у Москві підписує чергові угоди, говорить, що співпраця тільки зростатиме. Ну і ми маємо чітко розуміти, що Китай нікуди не дінеться з Росії, і він ем, поки не виступає відкрито проти, власне, тієї війни, яку він і підживлював весь цей час. От. Але, але варто розуміти, що переговори між Дональдом Трампом і Сі Цзіньпіном в Південній Кореї відбулися, і ніхто достеменно не знає, про що вони домовилися, тому що Китай отримав пільгу в рік анти, антитарифну, та тарифи були понижені до сорока семи відсотків, і ну, для Китаю це дуже низькі.
Так, перепрошую, одразу хочу сказати, що хотіла трошечки пізніше цього торкнутися, так, про що вони могли домовитися. Хочу все-таки зосередитися на питанні російської нафти. Що могло би все-таки змусити Китай відмовитися від російських енергоносіїв? І те, про що знову зараз анонсується, що американці можуть розглянути тарифи проти Китаю. Чи вірите ви, що вони дійсно це зроблять? Тому що європейці абсолютно проти вводити будь-які тарифи проти Китаю чи розв'язувати з ними економічну війну. Ну, принаймні про це сказала Кая Каллас. Вона каже, що ЄС не може вести санкції, тому що торгує з Китаєм. Цитую, Китай також може завдати нам шкоди, і в цьому проблема. То чи варто тут очікувати санкцій і від Штатів, і від Євросоюзу? Чи дійсно це могло би змінити думку Сі по відношенню до Росії? Чи тут навряд чи взагалі варто чогось очікувати?
Угу. Ну, власне, нічого, крім санкцій, тарифів, не змінить позицію Китаю, власне, в цій історії. Але питання насамперед до адміністрації Дональда Трампа, коли вони планують накладати тарифи на Китай за російську війну. Була позначка в перше листопада, мали були запроваджені ці санкції, в тому числі за рідкісноземельні метали, та але були переговори, і вони завершилися тим, що є відсрочка від цієї історії. І це ключове. Тобто була якась попередня домовленість, про яку нам детально не відзвітовували. Ми не знаємо, повторюся, про що вони говорили, і, і певно, це впливає на дії адміністрації Дональда Трампа, тому що він чудово розуміє, що російська війна триває доти, доки Китай її підживлює і надає всебічну підтримку росіянам, ну, в усіх сферах, які можна просто уявити наразі. Це не змінюється. Але він розуміє, що тарифи на китайські товари, не санкції, бо це те, що різні речі, це величезний удар по китайській економіці, тобто це і є той чек за війну, який, певно, Сі Цзіньпін не готовий наразі платити. І якщо, повторюся, були поступки з боку Сполучених Штатів та пониження цього тариф, тарифного показника, це означає, що про щось вони домовилися. Рівночасно ми розуміємо те, що нині ведуться переговори для візиту Дональда Трампа до Китаю навесні. Весна досить скоро, ми Ми маємо це розуміти. І я особисто собі погано уявляю сценарій, за якого Дональд Трамп прибуває в Пекін в умовах, коли російська війна відбувається в тій самій е, фазі, в тих самих рамках, межах, як вона відбувається наразі. Тобто набагато більш реалістично, що Дональд Трамп прибуде в Пекін, коли війна буде заморожена. Ну, тому що ми не маємо вірити, що війна буде зупинена повністю. Та так чи інакше це буде протистояння, допоки існує Росія, Росія існуватиме, допоки існує Китай. Це така негативна кон'юнктура. Інша річ – питання гарячих фаз війни. І от, певно, цієї гарячої фази не має бути, тому що тоді і не буде візиту Трампа. І тим паче те, що вони анонсували візит Сі Цзіньпіна восени двадцять шостого року в Вашингтон, ще більше підкреслює, що навряд це можливо, тому що тут же питання не тільки в Дональді Трампі і не тільки в адміністрації президента. Питання в тому, що в Америці є демократія, є Конгрес, і якщо ми будемо дивитися навіть на республіканську партію, вже не кажучи про вибори, які над ними нависають, то варто розуміти, що там є антикитайський консенсус. І зустрічати Сі Цзіньпіна, який є не просто противником та і ворогом Сполучених Штатів, але й головним, головним джерелом російської війни в Україні, проти чого, звісно, сильно виступають конгресмени, ну це ну, такий маловірогідний сценарій. Тому під всі ці речі багато чого відбуватиметься. І я думаю, те, що виноситься чергова пропозиція росіянам з боку Трампа щодо укладення якихось угод, це якраз історія про те, що було проговорено в Пекіні. Або, з іншого боку, Америка просто намагається вкотре перекупити росіян. Звісно, питання, чи Росія на це зголоситься.
То ви вважаєте, все-таки Китай приймає участь у цих мирних, скажімо так, перемовинах, тому що після зустрічі із Сі тоді Трамп заявив, що Китай сприятиме миру у російсько-українській війні. Як ви думаєте, про що ж вони тоді могли дійсно домовитися? Ви так вже торкнулися цієї теми, але хочеться розуміти, чи дійсно Китай залучений до переговорів неофіційно, але залучений?
Так, беззаперечно, ми маємо це розуміти. Ми маємо розуміти, що на сьогодні нема в світі процесів, особливо тих, що стосуються російської війни в Україні на глобальному рівні, де не залучений Китай. Все завжди про Китай. Адміністрація Дональда Трампа думає про Китай, і Росія – це про Китай, Близький Схід – це про Китай, усюди Китай. І тому я особисто дуже не рекомендую вірити тим аналізам, прогнозам, сценаріям, які не враховують китайський елемент. Ну, бо вони насправді якісь ем, ілюзорні. Абсолютно ілюзорні, бо є ряд експертів, є, ну, це не тільки про українських мов, це, власне, і в медіасекторі, демократичному. Чимало людей, які хочуть, не хочуть, а вони так мислять, вони просто або не знають китайської цього всієї історії та фундаменту, підґрунтя, або його ігнорують і починають розглядати речі в трикутнику там США, Європа і Росія. Це мертвий трикутник, він так не працює, бо сьогодні Росія є несуб'єктна. Звісно, у Росії є вибір та е, прийняти умови Америки, стати цивілізованою державою, але ж, ну, навіть коли проговорюю це, я в це не вірю, це неможливо.
І тут є ключовий момент. Росія для того, щоб існувати, має вести війни. Але Росія не здатна вести війни без китайського постачання, без китайської помочі, без згоди Сі Цзіньпіна або будь-якого китайського диктатора, який прийде на його зміну. Ну, саме тому для Росії виходити з китайської орбіти, ну, це називає, якщо Росія вийде з китайської орбіти, чого хоче Дональд Трамп, Росія не зможе вести війни. І це, звісно, буде дуже позитивно, крім російської екзистенції. Питання, чи відмовиться Кремль від існування Росії? Певно, що ні. Певно, що Кремль ще глибше піде в китайську систему, буде туди залучатися. І, ну, там, насправді, динаміка, вона дуже, дуже показова. Росія дедалі глибше стає залежною від Китаю в всіх сферах. Китайські компанії масово реєструються на Росії, розрощуються там та заміщаються все там з західного на демократичного на китайське. Китайці стають головними інвесторами фактично у всій російській критичній інфраструктурі. І це теж ж робиться не просто так, не просто на один рік, на два, це геополітичний план.
Я тоді одразу уточню. Тобто виглядає зараз так, що насправді цей мирний план там Віткофа чи Трампа чи Дмитрієва, хто його писав, із двадцяти восьми пунктів, які ми, в принципі, останні дні обговорюємо масово, так, то він міг писатися не росіянами, а виходить так, що китайцями та американцями. Так виглядає. Ну, зрозуміло, що це зараз виглядає трохи як конспірологія, але тим не менше, якщо Китай бере в цьому участь, ну, очевидно, що він не міг не знати про ці пункти. Це перший момент. А другий момент, ну, згідно з цим планом, Росія майже ні на які поступки не йде, а нас фактично Україну схиляють до взагалі капітуляції, про що говорить Європа. То тут якраз таке питання, Китай точно знав про цей план? І, можливо, він його і писав?
Угу. Так, давайте тут, власне, розберемося, бо це важливий аспект і як воно відбувається. Не те, що китайці писали ці двадцять вісім пунктів. <laughs> Але тут насамперед варто сказати, що інформація про двадцять вісім пунктів і те, що дуже торкає українців з об'єктивних причин, воно, ну, це інформація з медіа. Тобто це не виступ Дональда Трампа з прес-конференції, що він заявив, я висуваю двадцять вісім.
Так. Так, це неофіційно, так.
Це неофіційно, а медіа, особливо демократичні медіа, піддаються чималим впливам. Ми маємо розуміти, що криза аналітики, криза медійна, вона торкається всього світу, на превеликий жаль, і, е, власне, інформація різна буває, але її релевантність, достовірність під питанням. Тому не треба думати, що ці двадцять вісім пунктів – це кінцевий вирок чогось. А те, що там хтось в Україні підживлює з якоїсь причини, та, що це, власне, кінець світу і треба вірити в ці двадцять вісім пунктів, ну, тут теж, певно, є певні підтексти того, що відбувається в нашій внутрішній політиці. Щодо китайської ролі, ні, китайці навряд писали ці двадцять вісім пунктів, навряд вони пропонували якісь російські історії, але що могло відбутися, і це, власне, те, що ми побачимо найближчим часом, чи воно так було. Коли Дональд Трамп говорив з Сі Цзіньпіном у Південній Кореї, поставало питання, однозначно поставало щодо російської війни і як довго Китай і чи буде надалі там його продовжувати, і яку ціну виставляє перед ним, виставляють перед ним Сполучені Штати.
Що відповів Китай, ми не знаємо з цього приводу, але ми побачили зниження тарифної планки і на цілий рік. Це означає, що якісь гарантії Сі Цзіньпін надавав та, для Дональда Трампа, що він зробив те, що він зробив. І тут питання, чи Сі Цзіньпін дав попередню якусь згоду про те, що так, російська війна в Україні має йти до е, якоїсь фази згортання та умовне якесь таке окреслення. Це зараз чисто аналіз, це чисто припущення, не кажу, що так було. Уявімо, що він сказав, що так, власне, чомусь він погодився з цією історією. Але це ж не історія про те, що Сі Цзіньпін доказав зупиняти війну в одну мить, та, чого б, звісно, ми всі хотіли, і що він абсолютно може зробити. Ні. Він сказав, далі там можете говорити з росіянами. І отут починається вся ця історія. Тобто, якщо Росія діє в межах інтересу Китаю і згідно з китайськими вимогами, китайськими рамками, то вона не головний цей план Дональда Трампа про перехоплення китайського впливу на Росію, він не працює. Зараз мова тільки про російську війну в Україні як аспект та, ці, ці, цього всього протистояння. І тоді росіяни можуть пропонувати якісь умови для Дональда Трампа, він їх розглядає, ці умови, але ж питання в тому, що те, що пропонується росіянами, завжди узгоджується з китайцями, і воно відповідає інтересам китайців. Тому будь-який російський план за своєю природою буде китайсько-російським планом, допоки ми не побачимо ознак того, що Росія дійсно виходить з-під китайського впливу. А вона наразі ніяк не виходить з-під китайського впливу, жодних кроків не робить та реальних для цього, тільки зближується. Ну, от така парадигма. Тому говорити, що китайці з американцями писали цей план, певно, не можна, бо якби переговори велися між Сполученими Штатами і Китаєм, тоді б не було стільки медійного шуму, який насправді часто, ну, деструктивний, та, ми розуміємо. От. О, тому, тому варто подивитися найближчим часом, як воно відбуватиметься і до чого, власне, дійдуть і представники України, і Сполучених Штатів, і загалом, як вся кон'юнктура працюватиме та, в цих умовах.
Та якщо повертатися до питання посилення залежності Росії від Китаю, вона це робить, скажімо так, добровільно або вимушено. Бачимо, що Китай продовжує закуповувати нафту рекордними темпами, і цьогоріч була інформація станом на початок листопада, що Китай придбав вже понад сто п'ятдесят мільйонів барелів вартістю близько десяти мільярдів доларів. Деякі аналітики стверджують, що таким чином Китай може готуватися взагалі до війни. І от тут цікаво, до якої саме війни, або ж купувати дешеву нафту зараз, щоб не потрапити під американські санкції у разі, якщо їх все-таки посилять. Але ваша ключова думка, навіщо Китаю так багато нафти?
З цією ж метою, нащо йому така кількість агропродукції, зерна, яке він вивозив масово з України свого часу. Та? Тобто Китай робить весь власний час, я сказав би,
Це які роки?
Точно давайте рахувати з п'ятнадцятого по двадцять перше, та особливо двадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше роки. Китай, ну, дуже часто український уряд артикулював, що Китай головний торгівельний партнер України, і подивіться, ми продаємо в Китаї найбільшу кількість агропродукції. Наразі це не так, хто не знає, та ми в Китаї рекордно закупаємо товар, але ми дуже мало продаємо в ка ен ер. Це, певно, позитивно. От ми диверсифікували свої ланцюги постачання певною мірою, і нині там головний покупець по деяких категоріях, там зернових, наприклад, Єгипет. Та? Ну, от. Але це, це інший дещо аспект. Ем, Китай робить запаси різного роду стратегічних ресурсів на час війни, і це завжди було зрозуміло, що він, ну, по-перше, йому дійсно і треба багато ресурсів для його кількості населення і його економіки, але стратегічні запаси завжди робилися на випадок війни. Якої війни? Ну, беззаперечно, вторгнення до Тайваню, розв'язування війни на Корейському півострові. Зараз Китай активізує свою риторику по захопленню Японії, і це не відповідь на абсолютно правильну та заяву Санае Такаїчі про готовність обороняти Тайвань, а це їхні імперські амбіції, бо хто не знає, коли Сі Цзіньпін прийшов до влади, він одразу почав писати історичні статті про китайську Окінаву і багато чого іншого. Ну, а, Китай є агресором, і поки, поки динаміка така, що світ йде до Третьої світової війни. Звісно, адміністрація Дональда Трампа не хоче про це чути, вона вірить, що вона зруйнує та весь цей хребет підготовки Третьої світової з боку автократії, розірве зв'язки між Китаєм, Росією, Іраном, Північною Кореєю, всіх перекупить, всіх до чогось примусить, але адміністрація Дональда Трампа не є всесильною. Вона може закласти якийсь фундамент для зупинення глобальних великих війн та і конфліктів, але тут же варто розуміти, що Дональд Трамп потрошку закінчується, і вже закінчився майже рік та його правління. А через два роки ми, ну, Америка, принаймні, зайде в період новий електоральний, в якому, будемо відверті, шанси республіканської партії будуть невисокими з урахуванням того, як нині відбуваються процеси та розгортаються процеси в Сполучених Штатах, Штатах, які контрдії на всю ту адженду, яку всередині Америки несе ем, от Дональд Трамп, але це вже до прогнозів там середньострокових, а поки дійсно важко робити.
Угу. Хочу з вами ще одну тему обговорити – російського газу. Зрозуміло, що європейський ринок фактично для росіян закритий, тому ті все-таки сподіваються постачати м, свій газ більшими темпами у Китай. І російський виробник скрапленого газу «Новатек» з серпня знизив ціни на свої поставки на третину, а то й сорок відсотків, щоб якраз таки заохотити китайських покупців придбати санкціонований газ. Про це пише Reuters. І так само Financial Times писали, що Росія робить енергетичний поворот від Європи на Китай. Всерйоз хоче будувати «Сила Сибіру-два».
Ну, це трубопровід потужністю п'ятдесят мільярдів кубометрів газу на рік. Яка, на вашу думку, тут позиція Китаю? Чи це, в принципі, була їхня ініціатива? І тут хочеться розуміти, в яку тоді залежність себе вже не Росія, як вона буде залежати в подальшому від Китаю. І ми розуміємо, що без підтримки Китаю ніяким чином Росія не зможе вести війну проти України. То тут хочеться розуміти, що ж тоді буде робити Китай.
Угу. Ну, ще раз повторюсь, власне, з історії з енергоресурсами. Китай буде закуповувати надалі російські енергоресурси. Ми просто маємо перестати в газ, всі, газ, нафта, якісь там м, додатки до цієї нафти, все, що можна уявити, воно буде продаватися на Китай.
Газ в тому числі.
І тут варто піти в чотирнадцятий рік, коли ще Лавров говорив, що все, Росія після захоплення Криму розвертається в бік Азії і всю економіку переводить в бік Азії. І тепер найбільші російські е, енергогіганти в одноголосся мовлять про те, що вони вже досягли цього розвороту, і російська економіка вже працює на Азію. Це джерело життєздатності Росії. Європа тут побічна історія. І якщо Дональд Трамп просуне поновлення якихось контрактів та між Росією і Америкою, Росією і Європою за зупинкою замороження російської війни в Україні, це буде побічно, бо джерелом та російської економіки буде Азія, буде ка ен ер. І, і це ключове. І в цілому, ну, Китай же ж має вдосталь коштів і ресурсів для того, щоб це, це все робити і надалі спонсорувати, спонсорувати та їхню, їхню державність і паралельно заходити в інші сектори і, і освоювати їх. Бо тут теж маємо розуміти, що у китайців багато планів на російські енергоресурси на час Третьої світової війни, так само як і на наступальні плацдарми, логістичні плацдарми вздовж усю Росію, в тому числі в Арктиці. Росіяни, до речі, зараз розблоковують енергоспроможності та Північної Кореї, будуть бурити Японське море, там діставати та щось для газ, нафту для Північної Кореї. Це теж робиться за, власне, китайським, китайськими лекалами, китайськими вказівками. Словом, до, до, до речі, про це прямим текстом зараз згадує Міноборони Японії, яка говорить, що, яка говорить, що утворюється союз між Китаєм, Росією і Північною Кореєю. Це вже, власне, факт, і це викликає велике занепокоєння у демократії, ну і насамперед Японії, але в випадку вже нового японського уряду, звісно, що це вже не просто слова, а тут будуть конкретні дії.
Угу. І на початку розмови ви ще згадували про те, що дійсно розглядається варіант там заморозки, і тільки якщо буде заморозка Війни в Україні, то Трамп поїде до Сі навесні. Тут хочеться розуміти, то ви вірите, що все-таки буде, буде зупинення бойових дій, чи дійсно до цього ми зможемо прийти, ну, справедливого, тому що, знову ж таки, Європа каже, має бути по лінії зіткнення, а в цьому плані, так званому, так, зовсім інші умови, там і скорочення чисельності Зе Ес У і так далі. Ну, тобто не хочеться зараз все це цитувати, але ви вірите, що дійсно може бути заморозка цієї зими?
Угу. Ну, якщо з більш тактичного рівня говорити, можливо, просто не буде візиту Дональда Трампа до Пекіна, тобто це більш реалістичний сценарій, та, якщо щось піде не так. Але якщо говорити стратегічно і, власне, того, що може бути для України, я не думаю, що для нас буде справедлива історія в нинішніх умовах. Але я не кажу, що вона буде якась вкрай несправедлива, як ми бачимо в цих двадцяти восьми пунктах. Що найголовніше маємо розуміти в тих умовах, в яких ми є, це геополітика, в якій ми знаходимося та в моменті. Та ми зараз мислимо станом на зараз, коли актуальний Трамп, коли актуальний Путін, коли актуальний Сі Цзіньпін і всі ті люди зі старого сторіччя, та, які несуть дуже багато поганого для нового етапу розвитку нашого людства, і в тому числі України. Питання в тому, що загроза для нашої держави існуватиме, допоки існує ка ен ер, яка підживлює автократію, підживлює Росію. Тобто фази можуть змінюватися, документи можуть змінюватися, договори можуть змінюватися, і сама конфігурація безпекових домовленостей, які може мати Україна поза НАТО або там окремо зі Сполученими Штатами, або з окремими державами, не тільки євроатлантичними, це велика кількість різних можливостей. Нам треба думати ем, планами та і категоріями, а що буде через деякий час, і розуміти, що для нас вкрай важливо дивитися, ну, це, це про стратегію. Це про стратегію, в якому моменті ми знаходимося, які будуть умови на зараз, які будуть через рік, два, три, з урахуванням всієї кон'юнктури. Бо зараз ми говоримо про умовні двадцять вісім пунктів, та, які дуже дратують українців. А вони актуальні в умовах, коли війна не повертається в світовому масштабі. Чи будуть актуальними ці пункти, коли Китай разом з Росією, Північною Кореєю і з Іраном розпочне Третю світову війну? Адміністрація Дональда Трампа, я вже це казав, вірить, що вона не допустить цього. Але я в це не вірю, бо для того, щоб не допустити Третю світову війну, треба істотно послабити спроможність Китаю розбудовувати автократичний блок. На сьогодні ми цього не бачимо, ми бачимо тільки зміцнення їхніх інтенцій. Саме тому загроза Третьої світової війни є, а коли починається Третя світова і взагалі перестає працювати система міжнародного права і домовленостей, то в такому разі ем, ну, не так важливо, про що вимагатиме адміністрація Дональда Трампа наразі. Та Ну, от до чого я веду. Та й зрештою, що найголовніше для України, це підтримка нашої національної безпеки і оборони і розуміння того, що хай що і як дипломатично зараз розгортатиметься, ми маємо думати, як нам вистояти в будь-яких умовах викликів, чи це буде повторний наступ Росії, чи це буде повторний наступ Росії разом з її спільником.
Так, абсолютно з вами погоджуюся. Хочеться бачити стратегію на десятки років вперед, а не на найближчу перспективу, скажімо так. Дуже вам дякую за вашу аналітику, що сьогодні знайшли час. Нагадаю, що говорили з президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України Артуром Харитоновим. Дуже вам дякую, як завжди, рада вас бачити.
Не знаю.